Скрізь, в усьому світі, в усі часи влада живе за однаковим принципом. Це не український феномен. Тому не треба думати, що скрізь погано, а у нас найгірше. Це так скрізь. Влада бере рівно стільки, скільки їй дозволяють взяти. Це стосується всього. Це стосується влади як ресурсу, це стосується грошей. Тому ми повинні відмовитися від ідеї. Зараз я бачу, люди коментують, що так а що це, як це вплине на позицію партнерів, а гроші будуть давати, а зброю будуть давати. Та будуть давати і зброю, і гроші з однієї простої причини, бо для їм колапс України невигідний. Бо якщо Україна колапсне через відсутність їхніх грошей або та зброї, і гроші тут навіть найважливіші, то для них цінник дуже виросте, критично виросте. Але безумовно, що все, що не є критично необхідним для виживання, тепер буде заплямоване, будь-яке рішення, в тому числі вступ в Європейський Союз, заплямовані цією історією і спекуляцією про те, що насправді там таких історій повно, це ми тільки побачили верхівку айсберга. І я вже бачу серед іноземних голосів появу подібної позиції. Тому ми не повинні думати про те, а як прийде в Захід партнери і покарають нашу владу, чи якось скажуть їй, як себе поводити, наведуть тут лад. Тільки ми, як народ, здатні навести лад в своїй країні.